Росія воює не проти України, а з американ... е, американцями та НАТО. США збираються легалізувати проукраїнські акції в Криму. Генсек НАТО вів підготовку до нанесення ударів на півострів. Альянс керує діями Збройних сил України. Такі фейки поширювала російська пропаганда на території тимчасово окупованого Криму минулого місяця. Це результати моніторингу кримсько-татарського ресурсу ресурсного центру. Натомість місцевим ЗМІ заборонили говорити будь-що про вибухи у військових частинах на півострові та повідомляти про успішний контрнаступ Збройних сил України на сході і півдні України. Утім, правдива інформація поступово просочується до жителів Криму, і це викликає паніку у місцевої так званої адміністрації.
Для нас дуже важливо, щоб та інформація, яка дійсно є, той успіх, який є у Збройних сил України, був, був доходило б більше інформації. І тому ми через соціальні мережі, через інші наші канали інформуємо кримське населення.